Дійсно, Рівне одним є в Україні пілотом, тобто це дякуючи першій леді, оскільки вона дійсно опікується саме безбар'єрними маршрутами і в всіх, всіх містах України. Місто є Рівне не виняток, ми почали працювати над цим, створили раду спочатку безбар'єрності, яка дала можливість нам напрацювати наші всі рівні можливості. І після того вже була прийнята стратегія у дві тисячі двадцять четвертому році, яка буде спрямована саме в реалізацію до дві тисячі тридцятого року. І сьогодні можемо сміло сказати, цей перший маршрут, який ми пропрацювали, це сім і дев'ять кілометрів, ми вже його почали реалізовувати. От, завдяки фонду «Корабель допомоги», який дійсно звернув на нас увагу і побачив, що в нас по безбар'єрності дуже багато є напрацювань, є стратегія, і це основне те, що ми от спрямовуємо саме кошти на фонду на, на безбар'єрність. І основне, що основна мета – це зробити безбар'єрність для всіх жителів нашої громади. Тобто це дуже воно знаково сьогодні, і це дуже важливо, тому що ми рухаємося з часом. На жаль, повномасштабне вторгнення показало, що ми не готові до безбар'єрності, і ми, місто Рівне, теж хоче буде долучи-, долучається і робить прикладом тому для всіх громад, для всіх, для всієї країни, буде таким, знаєте, показовим. І дуже важливо, що люди це розуміють, тому що ми залучаємо сюди фонди для того, щоб не спрямовувати кошти ні міського бюджету, ні кошти платників податків для того, щоб реалізація цього проєкту. Фонд приїжджає, контролює, він дякує те, що місто Рівне дуже швидко реалізовує. Ви бачите самі, що коли користуючись нашим центром міста, перший маршрут, який дозволить нам повністю зробити безбар'єрним, і це завдяки тому, що ми теж в ці проєкти рухаємося, і Олексій Кулеба так само звертає на це увагу, і той самий коворкінг, і ЦНАП, ми все повністю хочемо зробити так, щоб дійсно наша громада стала повністю безбар'єрною.